Шість років Ен Ес Зе У, п'ять міжрегіональних департаментів, понад триста працівників у команді, десятки реалізованих проєктів і тисячі робочих завдань. Зміни незворотні, трансформація триває. А як все починалося?
двісті двадцять сім за. Закон прийнято.
тридцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року Ен Ес Зе У зареєстрована як юридична особа публічного права.
третього квітня Олег Петренко очолив службу та став першим головою Національної служби здоров'я України. Вже у липні нас було близько тридцяти. Ми не зважали на назви посад, іноді працювали на своїх домашніх ноутбуках з величезною вірою у зміни, час яких настав.
тринадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року в п'ятницю відбулась перша оплата закладам в сумі більш ніж двісті сорок три мільйони гривень. Для команди Ен Ес Зе У на той час нечисленної це була дуже хвилююча подія. А для нас, безпосередніх виконавців, це була наша звичайна робота, яку ми продовжуємо робити і зараз. Але суми зараз складають мільярди гривень.
Реформа почалась з первинної ланки. Мільйони українців підписали декларації із сімейними лікарями.
Програма реімбурсації під адміністрування Ен Ес Зе У перейшла першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ми починали з шестисот договорів, трошечки більше ніж шістсот договорів. Станом на зараз у нас таких договорів тисяча триста шістдесят.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році стартував електронний рецепт, а також пілот Полтава.
Пілот Полтавської області був реалізований у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вперше в історії нашої країни був змінений підхід у фінансуванні закладів охорони здоров'я. На підставі цього пілоту була розроблена програма медичних гарантій.
У дві тисячі двадцятому році ми зробили величезний крок вперед. Ми запустили національну електронну медичну картку. На сьогодні в ній обліковується медична інформація більше тридцяти мільйонів пацієнтів та накопичено майже три мільярда медичних записів.
Пандемія ковід дев'ятнадцять не зупинила реформу. У дві тисячі двадцятому році Пе Ем Ге запрацювала у повному обсязі. У дві тисячі двадцять першому державне забезпечення інсулінами стало частиною програми реімбурсації «Доступні ліки». А ще Ен Ес Зе У вкотре відстоювала себе і реформу. На посаду голови служби призначена Наталія Гусак.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми прокинулися вранці під звуки вибухів. Про те, що почалася війна, першими повідомили нас наші колеги-харків'яни. Топ-менеджмент служби відразу почав напрацьовувати план першочергових заходів.
Ми змогли налаштувати так наші сервіси, щоб вони працювали незалежно від того, є електричество в нашому офісі чи немає. Тому часу, що все більш-менш в порядку.
І під час повномасштабної війни програма медичних гарантій довела свою ефективність.
Якщо програма працює, пацієнти отримують ліки, а отже працює і держава, виконуючи свої основні функції по захисту пацієнтів.
У дві тисячі двадцять третьому до програми медичних гарантій включено психологічну допомогу та послуги з реабілітації, а до доступних ліків вперше увійшли медичні вироби. дві тисячі двадцять четвертий рік. Нові пакети в програмі медичних гарантій, ще більше допомоги для українців. Працюємо далі. Слава Україні!